Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас двадцять шосте червня. І сьогодні нашим кізонькам вже аж по три місяці. Швидко час іде. І наші казулі. Шаніква. Привіт! І Роксі. Роксі Рогатка. Рогатка Роксі. Зараз вийдемо на двір. Да. Перевірка. Перевірка. Добрий ранок всім. Мухіні. Лана. Красуні. Да? Ось такі вже, да. Подивися, яка вона вже велика. Значить, так як у Роксі Рогатки з'явилося ім'я, це означає, що ми її залишаємо собі. Тепер у нас буде чотири кози. Е, Шаніква маленька, ми її відразу вирішили залишати. А Роксі наблюдали за нею кожен день. Вона так добре їсть, така ловка коза, така красива, така... Ну, гріх її собі не залишити. Тому вирішили, та ладно, там де дві, там і три, там де три, там і чотири. Спробуємо чотири кози. Це, звісно, треба е, на чотирьох зробити запас, треба віники, треба е, сіно, але нічого. Перший рік в цьому у нас вийшло виростити козенят просто в цьому році це саме задоволення. Перші два роки в нас не виходило. Постійно були, це був головний біль. В нас, ну, ми робили помилки. В минулому році взагалі була у нас одна козеня, і ми виростили її як собаку. Вона гуляла з гамбо. Ну, є відео на каналі, і все. І потім дуже-дуже сильно шкодували, тому що, <clears throat> тому що ну, неможливо було потім залишити її саму. Вона не хотіла бути з козами, вона хотіла бігати по лужкам з гамбо. І коли вона піде, ну, це був, в общем, хаос. В цьому році у нас козенята на третій день після народження пішли в хлів, росли з козами, дуже ручні, дуже, ну, взагалі дуже з ними легко в цьому році. Просто це козотерапія і одне задоволення, да? Ти моя красуня, ти моя красуня, да, моя Шаня, Шаня. Дуже задоволені кізоньками.
Ще ми їм даємо молоко. Все, в обід молока не буде. Так, за цей тиждень ми маємо їх відучити від молока.
Так.
Почнемо. Сьогодні не буде молока в обід. Це вони вже як, це, як два пилісоси. Все. Все, все.
Шаня, йди водички попий ще.
Все, все, все. Нема більше. Все. Давай, Шаня. Ну все, водичка. Ну все. Ну все. Це можна знімати, зараз вона буде воду пити довго. Оце така Шаніка. Кожна коза, у кожної свій різний характер, всі вони різні. Лана постійно просить, каже, обезрожте мене, обезрожте мене. І я з такого противника починаю потрішку також задумуватися, тому що особливо цей період, коли вона, вони вагітні, і вона отіми рогами починає буцела мухіні. Зараз буде мені ще буцати ще двох, то думаю про те, щоб все-таки її обезрожити. Трішки молочка в нас отримує і котик. І ти вже пив молоко, да? Не бійся, це камера, тобі ще багато працювати над камерою. Да, пий молочко, а ну попий молочко мені. Ну вже видно, що п'є він молочко. Да? Ну, от так. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.